І я вважаю, що в наших умовах цілком якоюсь обґрунтованою кількістю є 2-3 представники. І такі зобов'язання я готовий взяти на себе, внести до міської ради пропозицію щодо включення 2-3 представників від громадськості до складу виконавчого комітету.
Чи два-три представника. Ну, на наш погляд, це
Это ущемление.
не є можливістю впливати, це є можливістю контролювати виконком, це так, але це не є можливістю впливати на рішення виконкому, які у нас на протязі всієї незалежності України це рішення виконкому, ну, через раз викликають, ну, дуже багато питань у громадськості і у простих людей, які ці налоги платять і які цей бюджет і формують. Так що це наша принципова позиція, ви можете з нею погоджуватися чи не погоджуватися, але ми на ній будемо настаювати.
Корупційні речі закладаються не корупційним, не тендерним комітетом. Тендерний комітет, по суті, не має права на прийняття ніяких рішень. Це такий, я б сказав би, фіговий листочок.
Бо та інформація, яка є в нас і по якій проходили тендери, то у нас взагалі-то тендерний комітет фактично, якщо не юридично, впливав на все. Ну, то, що касалось тендерів. Я не кажу, можливо, це юридично, але фактично він впливав. Це тендери, ми прекрасно знаємо, що це одна із найкорумпованіших, скажімо так, один із найкорумпованіших напрямків, при якому громада і міський бюджет тіряє найбільші кошти, які могли б піти на розвиток цього міста.
При всій повазі до демократичних цінностей і так далі, я є абсолютним, так би мовити, прихильником і з давніх-давніх, так би мовити, часів. Але демократичний напрямок не містить, скажімо, він не містить ідеологічної складової. Це означає, що місто не повинно дотувати комунальні підприємства.
Кажу, тобто нам не потрібно, ми не хочемо революції, ми хочемо змін в суспільстві і змін в державі. Перша, на наш погляд, зміна в суспільстві і в державі, коли по-новому почне формуватись, ну, якась хоч місцева влада. Я вже не кажу про ту владу, яка там в Києві, там велика, да, до якої ми поки достукатися не можемо. І навіть через Майдан, той, який, ну, завдяки якому вони туди сіли всі в крісла. Ну, давайте спробуємо в Черкасах щось змінити і показати якийсь приклад, тому що громада не тільки через партійні організації, коли щоб стати депутатом, ми всі прекрасно розуміємо, потрібно, щоб в список попасти в прохідний, треба прийти і просто дати гроші.
Це
Просто треба мати бюджет, зв'язки і так далі.
якщо ти мажоритарщик, тобі потрібні гроші на рекламу. Людині, яка йде там без грошей, немає ніякої можливості стати депутатом в Україні. І це всі знають, про це чомусь ми публічно не говоримо. Але
А ви не вважаєте, що наявність грошей є в тому числі і оцінкою авторитету людини?
не вважаю я так.
Сергій Борисович у нас був.
А я вважаю, що це є.
Давайте тоді сформуємо всю владу самих багатших людей Черкас. Просто візьмемо список.
Ні. Ви трошки плутаєте. Я ж не про це сказав. Я не про багатство конкретної людини, а про...
А про що? Про те, що порядний вчитель не може зайти стати депутатом, якщо у нього зарплата 2000 гривень, він ніколи не накопить грошей на те, щоб провести рекламну кампанію.
Я вам скажу, знаєте чому?
Ніколи їх цих грошей не накопить. І в список він ніколи не попаде. І ми це всі прекрасно знаємо. Сергій Олегович, ми чи формально розмовляємо, чи давайте розмовляти якось практично, тому що
Я просто хочу сказати, що я не відповідаю багатьом речам, які ви стверджуєте. Я особисто і наша команда, наприклад. Я не можу відповідати за всі інші команди, але за вільних демократів можу відповідати. От. І ми, скажімо, виборчу кампанію за свої гроші не проводимо. Не проводили раніше і не проводили в цьому році.
другі партії йшли на вибори і десь балотувались, десь чимось займались, то я вам кажу, самооборона Майдану навіть партію не зареєструвала, а всі ті кошти, які ми збирали, ви знаєте, куди ми їх відправляли. Я не буду про це тут зараз казати. У нас війна в країні йде. Тому ми, напевно, собі другий трошки пріоритет. От у нас кожен тиждень їде бус на передову. Кожен тиждень. Тому, якщо нам люди дають якісь кошти, ми їх не на рекламу витрачаємо. Якщо вони навіть дають. Не кажучи вже про те, що ми і свої, в тому числі, кошти туди. Це зараз, знаєте, у нас
Як це впливає на кількість місць у виконавчому комітеті?
зараз така перемова, хто гарніший і розумніший в країні, чи громадські представники, чи партійні лідери, і в тому числі депутати.
Я не хочу гратися з вами в такі ігри. Я, на жаль, змушений був в такі ігри гратися багато в двох попередніх каденціях, намагаючись отримати голоси там за ті чи інші питання, за там бюджети, за програми соціально-економічного розвитку, отримуючи ці голоси і так далі.
А в цій каденції такого не відбувається.
От. Я думаю, що таке буде відбуватися і в цій каденції. Питання розподілу посад у виконавчому комітеті. І все. Ну, я не бачу зараз можливостей знайти якийсь компроміс у цьому питанні.
Дві точки зору.
Мы так понимаем, что мы,
Ну, зараз ми виносимо на обговорення.
если переходим не в политическую оппозицию, то переходим к вам в моральную оппозицию, человеческую, то есть и уже будем на свой взгляд и на свое решение принимать то, как нам в дальнейшем строить взаимоотношения.
Складається враження, що в нашій країні, в принципі, то нічого не змінилося. Дуже бояться чільники нашої міської влади допускати громадськість до контролю і до управління міста. Ну, побачимо, чи зможуть вони допрацювати до кінця своєї каденції по тих самих законах і по таких самих механізмах, що працювали досі.
Ну что ж, мнение Сергея Олеговича, в принципе, я думаю, всем понятно. Он, скорее всего, просто боится того, что кто-то будет смотреть за тем, как он работает.
Сергій Олегович абсолютно не має на меті шукати будь-який компроміс. І чомусь ці перемовини і безкомпромісна логіка нагадали мені про ті перемовини, котрі велися з Віктором Федоровичем Януковичем у січні та лютому цього року. Як ми будемо жити далі з такою логікою? Напевно, що по-старому.